Жителька Нехворощанської громади Марина Балабас прийшла зі своїм однорічним сином Любомиром до місцевої амбулаторії на плановий огляд.
Раніше зверталися в стару амбулаторію, зараз набагато комфортніше, зручніше. Нам і сказали, що можна здати аналізи після року, там кров, сеча. Можна нікуди не їхати, а здати їх прямо тут, на місці, в цій амбулаторії. Це дуже зручно.
Нова амбулаторія у селі Нехвороща запрацювала місяць тому. Стару будівлю повністю реконструювали. Зокрема, замінили систему опалення, водопровід, електромережі, перекрили дах, каже голова громади Віктор Дубович. Також повністю оновили обладнання.
Це була будівля, стара будівля, була лікарня, районна лікарня номер 2 до 2012 року, до 2012 року, а з 2012 по 2020 це було терапевтичне відділення номер 2 від Новосанжарської центральної районної лікарні. А потім при реформуванні взагалі її закрили. Реконструкція цієї будівлі проходила півтора року. Будівництво завершилося в прошлому році.
Наразі у закладі працює два сімейних лікарі. За день приймають до 40 людей, каже Наталія Коска.
В кабінеті ми робимо кардіограму. Нещодавно у нас з'явилась можливість зробити аналіз крові загальний для пацієнтів, зробити аналіз сечі загальний. Тепер у нас є окремий кабінет для щеплення.
В амбулаторії є і оновлена стаціонарна лабораторія, де щодня роблять до 20 аналізів, розповідає медсестра Ольга Попович.
Кров потрібно помішати для достовірності аналізу, настроїти, ввести дані людини, є направлення, з якого ми вводимо дані, зберігаємо їх, а далі робимо сам аналіз. Тут є пробозабірник, кров перемішана, вставляємо, нажимаємо і чекаємо результат.
У приміщенні амбулаторії працює маніпуляційна, денний стаціонар, ще є стоматолог.
Обладнання, рентген, установка, автоклави, сухожари, шкафи для обработки інструментів. Зручно пацієнтам, бо що пацієнт прийшов, на місці все зробив. Багато тут людей. 10-15 стабільно.
Усього Нехворощанська амбулаторія обслуговує понад 6 тисяч жителів громади, каже медичний директор центру ПМСД Олег Яковенко.
В центрі працює у нас 27 чоловік по посадах. Значить, працює у нас на даний час три лікарі. Ще один лікар до нас вже прийде у травні місяці, буде працювати. В день лікарі приймають у нас десь до 30 чоловік.
На базі амбулаторії діє станція екстреної медичної допомоги. Лікарі виїжджають на термінові виклики на території громади та найближчих сіл.
Дихальний апарат, ну тут інфузомати ще, в общем, носилки 5 чи 6 видів є, гибкі, є жорсткі, розкладні.
Шини, шейні воротники. Виїжджаємо. Ну, буквально це 1,5-2 хвилини займає часу. Автомобілі в нас сучасні.
Цю амбулаторію реконструювали на умовах співфінансування, розповів голова громади. Із місцевого бюджету залучили близько 3 мільйонів гривень та ще 10 мільйонів із державного. Валерія Рибалка та Ігор Лук'яненко, Суспільне новини Полтава.